Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, восьма година шістнадцять хвилин. Сьогодні четвер. Продовжуємо кожен день робити ранкову зарядку, займатися спортом, показувати гарний приклад нашій молоді, а корумпованим мародерам, дармоїдам та збочинцям, які зараз, е, руйнують нашу країну зсередини, показувати, хто і хто. Це дуже важливо. Бо який, який в країні народ, така і країна. Які в країні мешканці, така і країна. І поки ці мешканці не зміняться, нічого в нашій країні не зміниться. Поки вони будуть продовжувати руйнувати власну країну за допомогою своїх корумпованих зв'язків і награбованих грошей, нічого в нашій країні не зміниться. п'ятдесят три. Зараз плюс три на дворі. Невеличка мрячка.
Ну, це мені не завадить показувати гарний приклад нашій молоді. А бидлу, яке вважає себе кимось іншим, чомусь, не зрозуміло чому. Напевне, за те, що має із-за своїх поганих звичок немає совісті, честі показувати хто і хто. Бо я не згоден з такими новобудовами, які будують майже в мене на городі, в центрі міста.